Всім привіт, з вами Iks, і сьогодні я буду грати в Lucky Wars на лаунчері Cristalix. Да, я знову у нас на Lucky Wars, зразу гра починається, що добре. Так, меч є, лук теж є. Печень, е, все. Ні, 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 голем, голем. Пішов звідси. Що? Фух, я, я допригнув, я допригнув. Що може бути краще в такій ситуації? Як я допригнув. У мене тут немає, да? Немає, да? Окей. Безкін... Нескінченний. Опа, як я перепригнув, бачите? Геніальний мув. Ну йди, йди. Хай йде. Я його тако закидати можу. Так, є три лакі блока додаткових. Уйди. Ну ні. Йди від мене, будь ласка, відійди. Ще кріпер. Я не знаю, як я маю виживати в такому світі. А це прості сніжки, та от що б вони мені взялись? Навіщо мені прості сніжки? Та ні, ще тебе. Боже, мені щось сьогодні. Це сама невдачна, походу, партія буде. Опа, оп, іц, іц, оп, о, чекайте, я йому зношу. Ого, скільки я йому. Скільки я йому там зніс? Дві-три тички зробив, чи що? А, я все, у нього золота, що було таке. Так, в нього краще бронька вже видно. Меч в мене їма який. Ух йо. Та боже, хватить бомбити там. Вже чесно достав. Де він там? А, так то газ. Тут така зараза. А, а в мене тут нескінченності немає, мені не вигідно. Дай, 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 дай. Хоп. Не попав. О, так чекайте, воно не відкине чи що? А, ні, відкине. А, а що толк? Щось я не помню, не помню вже фічі. Давай, давай, давай. Пока. Так, зомбі дві ти... Єма. Зразу мільйон снігу викидаємо з інвентаря, бо він нам не потрібен. Дійсно, нащо він нам? Отак от. Так, тут вже нам везе. Може, лук тут е, нічим не краще.
Значить, фігня, фігня. Тут все фігня випадає щось. Ого. Челік сам себе застроїв, ну хорош, хорош, Сігма. А, я з один на один, да. Ой, а він фул алмазник, щось нечесно, ні? Оп! Ну ні, тут я вже взагалі щось таке зробив ліберду. А, нічого, буває і таке. Без, як без, як без беліберди. Ніяк. Друга партія. два один. О, тут, тут треба акуратно бути. Лук, нескінченність. Сюда. Все, в мене, в мене, що може бути краще? Партія почалася чудово. Чудесно просто. Ну, ще без мечом повезло, бачу, бо щось менш ніяке. Скільки? Удача один, заговор три. Йома. Це ніякий він, по суті. Так, і після цього вибуху ми біжимо сюди. Бачу челіка. Зразу по ньому. Зразу. Давай, оп-оп. Е-е, парень, пошёл. Скільки в нього їх, алло? Ту-ту-ту-ту-ту, пам парам. Сюда, оп, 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 а шо, а шо, а шо, оп. А, а не можеш, да? І я так кажу. Що ти до мене пристав, парень? Давай, лети. Мені по барабану, я і так бачу все. Ха, скинув. Поклав ботика. Додому все. Так, зараз мене по голем відправив додому. Хаваємо яблуко. Опа. Исцеляющий дощ. Песня просто. Ей, що він далі за мною йде? Так, ні, але це не добре, тому що я його не вб'ю. Я його якби не старався, я не вб'ю. Ну, я такого, що буде підкидати, я точно помру рано чи пізно. Давайте ламаємо. Не повезло, ламаємо. Плюс-мінус повезло, ламаємо. Соніком стали. Куди його відправило? Короче, ладно. Все, меч посильніше мого. Ну, це краще, да? Що тут у нас? Острота три, удача один, це вже лучше. Краще, дійсно.
Так, зразу виставляємо тройку, раз ламаємо, два ламаємо. І третій. Ой, гасти, любіть. Я того гаста вже обожнюю. Ага. Оп. Мені треба їх поміняти, мені треба поміняти їх. Оп. Оп. Я не то зробив, я, я викинув попросту їх. А він, а він з цим моментом закористав. А ні, забрав назад, певно, що. Впав, впав, ні, він не впав, він не впав. А, а, оп! Хоч щось, хоч щось, хоч щось, хоч щось. Штани не ті. Він забрав, він забрав штани все-таки. Боже, як я так? Я йому віддав самі ще їх такі хороші штани, не то що щось. Якусь біліберду віддати, я йому таке хороше віддав. Так, нам треба наверх. Строїтись, певно, будемо. У нас було ми блоків вдосталь. Там хтось розбився, яблучок я не наблюдаю. Ні, ну коли в мене є ось такі ефекти, особливо пригучості, це вообще прекрасно. Ставиш, один прыжок зробив. Скільки тут? Раза... Ра... До... Немерено. Я тільки ще вміти це робити все. Е, куда? Блін. Ну я хоча б виліз, тому вже добре. Бачу там хлоп. А, я там не знав. А це не він, оказується. Ага. Стоп. А, це железний голем. Ні-ні-ні, парень, ти до мене не підходь. Ну, у нього видно, що краще шмотки мог. У нього і лук бачу. Та блін, мені, мені зараз зовсім не йде, не під, не буде йти гра. Певно, що хоча, а може повезе. Ну так, а давайте попробуємо. Ой, хлопче. Де моє відкидування? Я не зрозумів, алло. Лети, лети. Ну, от пропасть, прям біля. Та нащо мені там? О-о-о-о-о-о. Все, в мене яблук нема. У мене яблук нема. Як йому тепер добре, а як мені? А, він, бачу, ризикує всім.
<laughs> Не-не-не-не, парень, ти до мене не лізь. Зламати, зламати! Там тільки тікти лишалося. Якщо б я втік, може щось би вийшло. Ну і третя гра. Давайте. Фіналочку. Що ж четверта буде? Перша, друга. А. Вроді тільки третя буде. Значить, все добре. Де-де-де, грудак, грудак. Ні, о, є, все є, я щось вже подумав, що він полетів вниз і вже такий. Подумав, все. Це гапело було. Пішов. Що в мене менш там. О, плюс-мінус нормально. Але можна було. Ну ні, можна було без нього, я вас прошу. От на що ви мені його заспавнили? У мене ще три лакі блока не зламані. <gasps> Пішов він в... Хе-хе-хе-хе. Так. <laughs> Окей. Окей, добре, будемо вилазити, да? Ні. Треба якось бити. Як, як, шо? Хоча хорош. Сігма, взяв мене достав знизу. Молодець. Біліберда і біліберда. Ну, це було більш-менш очевидно. Так, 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 що ти з печеньем сюди? Я вже бачу, хтось до когось бикує. Як я не попадаю? А, я бачу, один над одним іздіваються, я поняв. Ой, які... Та ти шо? Я його не вбив. Виправляємо. Я навіть не буду хавати яблуко. Хоча, певно, що можливо це ж зря, що я яблуко не з'їв, да? На! Сюди. Я вже просто такий бам! Тут криса взагалі була. Хе-хе. Пока. Е, е, а, ну здесь ще. Е, куда, хлопи? Я тут. Ні, так глянути хочу. Що в мене такого? Може щось толкове? Ну, наприклад, грудак хороший, да? От. Та боже, відстань від мене, я тебе прошу. На! На. Та на, заберися тільки ти від мене.
Куди він там втік? Воно полетіло мені куди. Тоже треба. Так, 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 і так, і робимо тепер тако. Оп, оп, оп. Йдемо шукати того чоловічка. От йому треба було йому до мене лізти. Ще в той момент. Боже. Щось він безтолковий, ну ладно. Та боже, що такий мусор випадає? <gasps> Ні, меч, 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 меч. А, вісім п'ять. Так, це я викидаю, це викидаю, викинути, викинути. Вредіни. Я тепер розумію, чого вас так називають. Оп, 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 ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сломав стік, сломав стік, такого, це сюди беремо це. Шукаємо жертву. Вона нею самому не стати. Да. Ні, сніг. Де всі? Я не пам'ятаю, вони що, десь понизу поховались. Та ну, хлопці, вилазьте. Вилазьте, алло. Я ж не куса. О! Туда. Коротше, тако викидаю, я вже бачу. Зараз беремо фаєрбол. Хай буде фаєрбол під рукою. Ну, нього я там вже не попаду точно, але. Але. Спокійно. Все, все не під контролем. Я під контролем. Трошки. А чого воно тако сюди лише сюди ти. Боже. Це, що воно мені тільки що скусило, це таку роль може зіграти іноді. Сюди. <laughs> Я просто вже біля верху строїв блоки потратити, щоб почистити інвентар. І ми виграємо. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і нажимати на дзвіночок. З вами був я, Iks. Всім удачі, всім пока!